У нас в довідкових матеріалах, які є на екзамені, дається формула одиниця плюс тангенс квадрат альфа дорівнює одиниці, що ділиться на косинус квадрат альфа. Але в школі вивчається ще й формула одиниця плюс котангенс квадрат альфа, і це одиниця, що ділиться на синус квадрат альфа. Тому, якщо це знати і записати одиницю на синус квадрат альфа, і далі помножити на косинус квадрат альфа, в результаті ми будемо мати косинус квадрат альфа, що ділиться на синус квадрат альфа. Ну, а це, звісно, котангенс квадрат альфа. Отже, котангенс квадрат альфа – це відповідь Д. Знаходимо арккосинус мінус корінь з 3 на 2. Властивості арккосинусів можна подивитися, знову ж таки, розглянувши відео в 10 класі. Там є відео, пов'язані з оберненими тригонометричними функціями. Що ми маємо знати? По-перше, є формула, що арккосинус від мінус альфа – це π мінус арккосинус альфа. Тому за цією формулою ми будемо мати π мінус арккосинус корінь з 3 на 2. Арккосинус корінь з 3 на 2 – це 30 градусів або π на 6. Таким чином ми маємо π мінус π на 6, і це 5π на 6. 5π на 6 – це відповідь D. Знову ж таки, одиниця плюс тангенс квадрат альфа – це одиниця, що ділиться на косинус квадрат альфа. І ми множимо далі на косинус квадрат альфа. Відбувається скорочення, і як результат це одиниця. Отже, це відповідь А. Як знаходити синус 7π на 2? Ну, якщо подивитись на одиничне коло, то це можна робити просто по одиничному колу. Пам'ятаючи про те, що оця точка – це π на 2, слідуюча точка 3π на 2, наступна точка – це 5π на 2, а тут 7π на 2. Тобто 7π на 2 – це ось тут положення точки, і тут, звісно, синус дорівнює мінус одиниці. Разом з тим, це можна було б робити таким чином. Ну, 7π на 2 дріб неправильний. І якщо виділити цілу частину, то це буде 3,1 друга пі.
А тут, якщо взяти 5π, забрати період косинуса 2π, то ми будемо мати, ну, 2π і ще раз 2π, це 4π можна забрати і в результаті отримати косинус π. Або 5π, якщо говорити про положення точки на одиничному колі, визначається ось тут. Якщо ви уважно подивитеся, то ви помітите, що всі непарні π, 5π, 7π, вони знаходяться ось тут, там, де йде положення π. А це положення кутів типу 2π, 4π, тобто парної кількості π. Отже, в результаті косинус π – це мінус одиниця. Ну, а як же знайти синус 3,1 π? Якщо продовжити і забрати знову ж таки 2π, тому що 2π період для синуса, то ми можемо записати, що це як синус 1,1 π і плюс косинус π. Ну, що таке синус 1,1 π? Це π і додати π на 2. Отут π, додати π на 2, от воно, це положення точки, це положення 3π на 2, як ми бачимо, і тут синус мінус одиниця. І косинус π – це мінус одиниця. Мінус одиниця додати мінус одиницю, в результаті ми будемо мати мінус 2. Мінус 2 – це відповідь Б. Яка з наведених рівностей є тотожністю, визначає основна тригонометрична тотожність синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює одиниці. І тому правильною є відповідь Д. Для того, щоб знайти тангенс альфа, ну, ми, наприклад, вирази, пов'язані з синусом альфа, перенесемо вліво, а з косинусом вправо. Тому ми будемо мати 4 синус альфа плюс синус альфа дорівнює 2 косинус альфа плюс косинус альфа. Тобто 5 синус альфа дорівнює 3 косинус альфа. А далі, так як тангенс – це синус поділити на косинус, то ліву і праву частини ми поділимо на косинус альфа. Тут поділимо на косинус альфа і тут поділимо на косинус альфа. В результаті ми будемо мати 5 тангенс альфа дорівнює 3. Звідки тангенс альфа дорівнює 3 п'ятих. Отже, це відповідь А.
Як ми бачимо, синус 120 і косинус 120 порівнюється з нулем. Ми навіть шукати не будемо, а скажемо наступне. 120 градусів – це кут другої чверті. В другій чверті синуси додатні, а косинуси від'ємні. Тому будь-яке від'ємне число, воно, звісно, менше нуля. Отже, b буде менше нуля. Ну, а будь-яке додатне число більше за 0, а а додатнє число. Отже, b менше нуля, а 0 менше від а. Це, як ми бачимо, така нерівність визначається D. Якому проміжку належить значення виразу? Звісно, його можна шукати, значення цього виразу, а можна просто оцінити. Яким чином? Ну, 7 пі на 6, 7 пі на 6, 7 шостих дріб неправильний. Виділимо цілу частину. Тобто буде синус 1 ціла, 1 шоста пі і потім мінус одиниця. Давайте це подивимося, наприклад, на тригонометричному колі. У нас пі, а 1,1 пі – це пі плюс пі на 6. Тобто до пі ми додаємо ще гострий кут. Оце положення визначається 1,1 пі на тригонометричному колі. Як ми бачимо, синус має від'ємні значення, і це число, звісно, яке знаходиться в межах від мінус одиниці до нуля. І потім ми ще віднімаємо одиницю. Тобто в результаті ми будемо мати число, яке менше за мінус одиницю, але більше за мінус 2. Відповідь Б.